Якщо ми повернемося е, з вами до питання, як поставити діагноз деменції, я буду повторювати, що е, перш за все діагноз повинен ставити лікар, який лікує, е, лікує деменцію або хворобу Альцгеймера, це невролог або психіатр. І я буду повторювати, що є два необхідних, дві необхідних умови, які існують для постановки правильного діагнозу. Це медичне обстеження, яке буде включати в себе лаборатор, лабораторні дані, а також фізикальні методи обстеження, наприклад, як магнітно-резонансна томографія або комп'ютерна томографія, електроенцефалографія, ультразвукова доплерографія і когнітивні тести або опитувальники, які враховуються для того, щоб виявити стадію розвитку деменції на соціальному рівні, на психологічному рівні, наскільки людина може, може за собою доглядати, наскільки вона може бути у домашніх умовах. І це дуже важливо для того, щоб поставити стадію деменції і чинну хворобу, для того, щоб призначити суто специфічну терапію. Для того, щоб оцінити стан родича, якщо є підозри, необхідно знайти в інтернеті або на специфічних сайтах опитувальники, які вживаються для того, щоб, для того, щоб прояснити, наскільки родич не може за собою доглядати, які у нього відносини з прийомом їжі, як він може доглядати за, за своєю одежею, як він орієнтується у, на вулиці, наприклад, як він може виконувати повсякденні дії. Якщо я пам'ятаю, це опитувальник Бартела, який має тринадцять запитань, і якщо на них є якісь відповіді, там є система підрахунку результатів, і можна уявити, наскільки це початок або середина деменції. Но е, загально нужно розуміти, що погана пам'ять, тільки погана пам'ять, особливо якщо це пам'ять оперативна, оперативна пам'ять, наприклад, куди я вчора положив ключі, або що я їв на сніданок, або де моя газета, або я, який, е, яка фамілія актора кіно, яке я дивився, це не є признак розвитку деменції. Якщо ми маємо проблеми в двох або більше сферах діяльності чоловіка, наприклад, увага, пам'ять, орієнтація, координація, поведінкові розлади, емоційні розлади, проблеми з розумінням, наприклад, то тоді можна говорити о деменції. Но я би дуже уважно звертав увагу на те, що діагноз і оцінку стану повинні робити тільки лікарі. Агресія є симптомом, який дуже часто супроводжує деменцію, перебіг деменції, тому що людина нервує, що вона не може щось вспомнити, вона може не впізнавати осіб, які знаходяться поряд з нею, вона може вважати їх незнайомими, вона може вважати, що у нього хтось щось забирає, вона може відчувати симптоми дереалізації, наприклад, що це місце становиться незнайомим для, для неї, вона може вважати, що їжа отруєна, вона може в-, це, ну, безліч, безліч чинників, які можуть приводити до агресії. Дуже важливо розуміти, що якщо звертати увагу на кожний прояв агресії і е, намагатися знайти е, причину, це, це ну, така марна праця, тому що е, логіки це не піддається. Або якщо людина може щось висловити і е, якось е, більш-менш е, об'яснити, що трапляється, чому вона агресивна, я би звернув на це увагу і намагався знизити рівень агресії через уникнення якихось таких гострих моментів в спілкуванні або в сумісному житті. Змішана деменція – це такий діагноз, який е, мається на увазі, що є два або більше чинника розвитку деменції. Ну, наприклад, там хвороба Паркінсона та сосудиста деменція, або хвороба Альцгеймера та енцефалопатія, або деменція, яка пов'язана з гіпертонією, наприклад. Якщо людина почала проявляти якусь таку підозрілість, якось стала емоціонально дуже холодною, яка почала говорити якісь нісенітниці, по-перше, я би не вважав, що це початок деменції, тому що в даному випадку ми маємо проблеми з, з орієнтацією в дійсності, і це може бути, наприклад, сенільний психоз або психоз, який виникає як слідство гіпертонічної хвороби. І я би, по-перше, консультувався з психіатром, тому що підозрілість може переростати до маячення, а емоціональна холодність може переростатися до такого, такого стану агресії. Ну, якщо це не супроводжується проблемами з пам'яттю, або проблемами з орієнтацією, або проблемами з пізнаванням, я би не говорив, що це є початок деменції. І повторюю, якщо людина має проблеми з оперативною або з короткочасною пам'яттю, ну, короткочасна пам'ять, наприклад, коли студент готується до екзамену і намагається запам'ятати як можна більше інформації, якісь білети, білети, а коли доходить до екзаменатора, він все забуває, це оперативна пам'ять. Якщо людина погано запам'ятовує нові назви або інформацію, но пам'ятає, що було раніше, це нормальний механізм старіння, це так називаємо закон Рибо. Тому наші родичі похилого віку можуть нам довго розказувати історії зі свого минулого, як вони працювали, як вони воювали, як, ким вони були, з ким вони жили, або ну, не пам'ятають, що, що було вчора або годину тому назад. Якщо у вас є підозра, що у вашого родича розвиваються проблеми з інтелектом або слабкість ума, або деменція, по-перше, ви повинні звернутися до лікаря. Спочатку, можливо, до сімейного лікаря, а потім до профільного вузького спеціаліста, хто займається лікуванням, для того, щоб пройти обстеження. Це дуже важливо. Ви не зможете самостійно поставити діагноз деменції як такової, тому що ви не є спеціалістом в, цей, в цьому. Ви повинні звернутися для того, щоб пройти диференціальну діагностику і щоб лікар мог відрізнити, це є це деменція або є там гіпертонія, або інші проблеми, які можуть траплятися з мозком.